Останній травневий день і перший день літа принесуть в Україну різноманітну погоду. У більшості областей встановиться помірне тепло без опадів. Однак подекуди все ж пройдуть короткочасні дощі з грозами. Денна температура повітря по країні коливатиметься в межах плюс 18, плюс 25 градусів. Тож загалом буде комфортно тепло. Ночі ще доволі свіжі – від плюс 9 до плюс 16 градусів. Особливо прохолодно буде на заході – близько плюс 6, плюс 11 градусів у ніч проти суботи. Натомість найспекотніше вдень очікується на півдні. У Херсонській області стовпчики термометрів можуть піднятися до плюс 27 градусів. А далі більш детально окремо по кожному дню. Субота, 31 травня. Захід України. В останній день травня у західних областях очікуються дощі. Після відносно безхмарної ночі з ранковими місцями тумани. Вдень тут пройдуть короткочасні дощі з грозами. На окремих територіях можливі навіть град та шквальний вітер до 15-20 метрів за секунду. Найбільша ймовірність злив у карпатських регіонах та на Волині і Рівненщині. Тоді як у інших областях заходу нашої країни може обійтись без опадів. Температура повітря вночі становитиме близько плюс 6, плюс 11 градусів. Вдень прогріється до плюс 18, плюс 22. Вітер вночі слабкий, змінних напрямків 5-10 метрів за секунду. Під час гроз поривчатий до 20 метрів за секунду. Північ України. На півночі країни суботня погода буде спокійнішою. Опадів не прогнозується у більшості регіонів. Хіба що під кінець дня місцями невеликі дощі з грозами можливі на Київщині та Чернігівщині. Сумщина, за прогнозами, залишається сухою протягом доби. Нічні температури коливатимуться в межах плюс 8, плюс 13 градусів. А вдень повітря прогріється до плюс 19, плюс 24 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України. У центральних областях весна завершиться переважно сухою і теплою погодою. Вночі істотних опадів не очікується. Подекуди можливий слабкий туман на світанку. Вдень у окремих районах можуть пройти невеликі короткочасні дощі і прогриміти грози. Ймовірно, це станеться на Полтавщині та Дніпропетровщині, тоді як в інших областях центру нашої країни буде хмарно з проясненнями і без дощу. Температура вночі плюс 11, плюс 16 градусів. Вдень підніметься до літніх плюс 20, плюс 25 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Схід України. У східних регіонах утримається нестійка, характерно грозова погода. Впродовж доби тут ітимуть короткочасні дощі, місцями з грозами. У суботу зранку опади можливі не скрізь, але ближче до обіду і надвечір дощові хмари охоплять значну частину сходу. Найбільш ймовірні зливи на Донеччині та Луганщині, де хмарність буде більшою. У Харківській області також пройде дощ, але місцями можливі прояснення. Температура вночі плюс 12, плюс 17 градусів. Вдень повітря прогріється до плюс 21, плюс 26 градусів. Вітер північно-західний, помірний, 7-12 метрів за секунду. При грозах можливі сильні пориви. Південь України. Південні області в останній травневий день матимуть переважно суху погоду. Вночі опадів не передбачається, місцями сформується туман. Вдень на більшій частині півдня також буде сонячно або мінливо хмарно без дощу. Лише в окремих районах півдня пройдуть грозові дощі. Зранку та вдень локальні зливи прогнозуються у Криму, а також місцями в Херсонській і Запорізькій областях. В цих регіонах можливий грім і короткий сильний дощ, тоді як на Одещині та Миколаївщині опадів не очікується. Температура вночі близько плюс 11, плюс 16 градусів. Денні максимуму досягнуть плюс 21, плюс 25 градусів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Під час гроз поривчатий. Неділя, 1 червня. Захід України. Перший день літа розпочнеться на заході України дещо прохолодніше, із залишковими дощами. Вночі опадів не очікується, подекуди сформується туман у передранкові години. Вдень у західних областях місцями пройдуть короткочасні дощі з грозами, але багато де обійдеться без опадів. Локальні зливи ймовірні насамперед у гірських районах, на Закарпатті та Прикарпатті. Температура повітря вночі становитиме плюс 8, плюс 13 градусів. Вдень підніметься до плюс 20, плюс 22 градусів. Вітер слабкий змінних напрямків 3,8 метрів за секунду. При грозі можливі пориви. Північ України. Перший день червня порадує північні області сухою та комфортною погодою. Хмарність очікується змінна, але без опадів. Лише на Сумщині в денні години можлива поява дощових хмар. Там місцями пройде невеликий короткочасний дощ у середині дня. В інших північних областях Київська, Чернігівська, Житомирська день мине без дощу.
Температура вночі близько плюс 8, плюс 13 градусів. Денна плюс 19, плюс 24. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Центр України. У центрі нашої країни на неділю синоптики прогнозують переважно ясну погоду. Пообіцяну перерву у дощах цього дня відчують більшість центральних регіонів. Небо буде мінливо хмарним, але без опадів. Лише подекуди після полудня можуть виникнути локальні грози, але ймовірність їх дуже мала. Таким чином, Полтавська, Дніпропетровська, Кіровоградська, Черкаська, Вінницька області проведуть перший день червня у сухій та погожій атмосфері. Температура повітря вночі становитиме плюс 11, плюс 16 градусів. Вдень прогріється до плюс 22, плюс 25 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Схід України. На сході України початок літа ще відзначиться нестійкою атмосферою, але інтенсивність опадів зменшиться. Очікується мінлива хмарність, місцями пройдуть короткочасні дощі. У східних областях Харківській, Донецькій, Луганській дощ із грозою можливий локально, переважно у другій половині дня. Більшу частину часу опади не йтимуть і подекуди навіть виглядатиме сонечко за хмар. Наприклад, на Луганщині та Донеччині вдень можливий короткий дощ, тоді як Харківщина може залишитися сухою цього дня. Температура вночі знизиться до плюс 10, плюс 15 градусів. Денні показники становитимуть плюс 21, плюс 26 градусів. Вітер північно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь України. На півдні України перший день червня принесе спокійну літню погоду. Більшість південних областей обійдуться без дощу. Синоптики прогнозують мінливу хмарність, але без опадів. Лише на крайньому півдні та південному сході можливі незначні дощі. Місцями короткий дощ пройде в Криму. Окремий локальний дощ не виключений також на Херсонщині у другій половині дня. Одещина, Миколаївщина та Запоріжжя проведуть неділю сухо. Температура вночі буде в межах плюс 12, плюс 17 градусів. Вдень підвищиться до плюс 23, плюс 27 градусів. На узбережжі Чорного моря дещо свіжіше. У внутрішніх районах півдня спекотніше. Вітер північний 3,8 метрів за секунду. Слабкий. Також слід зазначити, що у суботу в західних областях можливі локальні сильні грози, що супроводжуватимуться градом та шквальним вітром 15-20 метрів за секунду. Такі явища ймовірні в регіонах, прилеглих до Карпат, і можуть завдати шкоди сільськогосподарським культурам чи лініям електропередач. Рятувальники закликають мешканців західних областей бути обачними під час негоди.
А на сьогодні все. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе і до зустрічі у нових випусках.